Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Готуємо сьогодні яблука для пирогів. Консервуємо. Що ж для цього потрібно? Нарізати яблука такими частинками. Ці яблука дуже гарно зимою відкрити баночку і приготувати пиріжки. Чи дрожжові пирожки, чи на шарлотку, чи бісквіт під низ покласти. Уже готова начинка. Це така своєрідна хороша паличка-виручалочка на зиму. І отак ми нарізуємо яблучка, бажано білий налив, але ж він повинен бути твердий, обов'язково зірваний з дерева, а не м'який. Підійде сюди і розовий налив. Теж гарні яблучка получаються. Тобто такі, щоб не дуже твердих сортів. Нарізаємо яблука. От у мене так 4,5 літрів каструлька. Спочатку отакими дольками сюди нарізаємо. Отак. А потім дольки перерізаємо. Нічого страшного, якщо якесь яблучко у нас вийшло із дефектом. Ми той дефект обрізаємо. І отак ріжемо яблука. Та, трішечки займе часу, але це того варте. Коли відкриваємо баночку, то це буквально як свіжі, получаються яблучка на пиріжок. А якщо яблучка у пиріжок ви ще і притушують на сковороді, зараз свіжі, то вже начинка практично готова. Оці яблука консервовані. І так нарізуємо 4,5 літри у нас виходить. І ми вкинемо сюди буквально 2 стакани цукру, щоб пустило сік. Отак, кидатимемо десь приблизно, виходить, треть цієї нашої кілограмової пачечки. Так. І акуратно треба його розмішати.
Дуже акуратно, щоб яблучка наші не пом'ялися. Навіть струснути можна отак каструльку, отак, щоб яблучка пустили сік. І залишити буквально на 1 годинку, перед тим, як розкладати в баночки. Яблука перемішали і додаємо іще 1 стакан цукру. І також ретельно розмішуємо. І так на 4,5 літри яблук, нарізаних в каструлі, у нас вийшло 3 стакани цукру. Отак густенько цукор, звичайно, розподілився між яблуками. Тобто яблука в такому цукрі. І тепер вони повинні постояти. Нічого, гарно так розмішуйте, щоб яблук пустив сік. Яблука не деформуються, все з часточками нормально. Соку повинно бути багато, через те, що ви коли накладете у баночки, щоб оцим соком яблука були залиті власним соком. Це дуже смачні яблука на пиріжки. Я вже закриваю не один год. Рецепт перевірений. Відкриваєш баночку і вкладеш уже в тісто, і пиріжки можна пекти, не готуючи вже начинки. Залишаємо на годину-півтори і хай пускає сік. Нарізані яблука постояли 1,5 годинки, ну, може трошки довше, бо зайняті були. І от подивіться, скільки виділилось соку. Прямо оце весь сок. Ось стільки яблук і ось стільки соку. Багато. В такій каструльці ми будемо стерилізувати. На дно каструльки ми поклали салфеточку. У нас вміщається 4 баночки. І ми зараз ці яблучка будемо вкидати в баночку.
Накладаємо плотненько, так ложечкою уплотняємо, але накладаємо не зовсім повну баночку, щоб нам вже налити туди соку. І так викладаємо спочатку всі яблучка в баночку, а потім зальємо їх соком. Швиденько так викладемо і другу баночку. Яблучка наші у процесі отак уплотняються і вони осідають. Буквально через хвилинку-дві, поки одні баночки накидали, а в цих баночках яблучка осіли. Отже, ми додаємо їх іще, якщо залишилося. Можна навіть дорізати, якщо так маєте таку можливість. Якщо ні, значить залишаєте так. А так вони плотняються і ми вкладаємо їх стільки можна. Бо в мене трішечки залишилось яблучок. Я нарізала дуже повну каструлю 4,5 літрову. І отак яблучко я маю можливість сюди докидати. Через те, що яблучка будуть уварюватися і осідатимуть. І їх буде не так багато в баночці. Через це треба гарно вплотнити. І залишився сік у нас, багато соку. І ми заливаємо наші баночки соком. Отак. Отак. Отакий вигляд мають баночки з нарізаними яблучками. Це дуже прекрасна начинка для пирогів, тортів, незамінна взимку. Просто готові яблука. Літо взимку, скажімо так. Ставимо баночки в каструльку. Якраз вмістилось на 4 баночки. І заливаємо холодною водою. Каструльку заливаємо холодною водою. Максимально по плечики.
І отак вона буде стерилізуватися з моменту закипання 15-20 хвилин. Але ж, поки закипить, доведеться чекати. Коли вода в каструлі починала дуже бурлить, я вийняла одну баночку і надібрала води. Після цього зменшила температуру і накрила банки ось такою тарілочкою. Тоді вона почала, тарілочка накрила кришечки, вони стали гарячими, і через півгодинки наші яблучка готові. Виймаємо баночку, закриваємо її ключем, перевертаємо. Перевертаємо баночку. Дуже важливо, щоб водички було достатньо. Так, у нас достатньо водички, вона так збігла прямо аж до баночки. Ось так, подивіться, водички багато. Получається, у баночці повно. Так. І отак закриваємо, перевертаємо, ще раз показую. І так усі 4 баночки. Дуже хороша заготовка. Взимку просто знахідка. Закривайте отак яблучка, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.